Вітаємо! З 4 квітня вік перебування громадян на військовому обліку призовників зменшено з 27 до 25 років. Тож із цієї дати працівники, які досягли 25 років, змінюють свій статус призовник на військовозобов'язаний. Це зобов'язує роботодавців здійснити певні дії щодо військового обліку. Алгоритм дій виглядає так. Крок перший. Видаємо наказ щодо приведення військово-облікових документів у відповідність до законодавства. Пропонуємо варіант основної частини наказу. Після посилання на норму закону щодо зниження призовного віку зазначаємо в наказі відповідальну особу за військовий облік, кінцеву дату виконання дії і, власне, доручення, що ж потрібно здійснити. А саме, провести аудит особових справ призовників, підготувати та вручити працівникам віком від 25 до 27 років, які взяті на військовий облік як призовники, повідомлення про необхідність звернутися до ТЦК для уточнення облікових даних, проходження медогляду та оформлення відповідних військово-облікових документів. Крок другий. Відповідно до наказу проводимо аудит особових справ призовників. Звіряємося зі справою, яка сформована до списків групи «Призовники», де зберігаються копії посвідчень про приписку до призовної дільниці призовників. Крок третій. Готуємо персональні повідомлення про необхідність оновити військово-облікові дані. У повідомленні доцільно встановити строк, в який працівник повинен надати копію військово-облікового документа. Форму персонального повідомлення передплатники про доступу знайдуть у статті Лілії Ушакової на аналітичному ресурсі iFactor. Посилання на статтю залишаємо під відео. Крок четвертий. Вручаємо повідомлення працівникам під підпис. Якщо застосовуєте альтернативні варіанти ознайомлення працівників з документами, то використовуєте їх. У разі відмови працівника від отримання повідомлення на цей факт найкращим виходом із ситуації є складання акту. Крок п'ятий. Після того, як працівник надасть оформлений військово-обліковий документ, що підтверджує його взяття на військовий облік, вносимо зміни до списків персонального військового обліку. Ці списки роботодавці складають окремо за групами згідно з додатком 5 до порядку Кабінету міністрів номер 1487.
Призовники виділено до окремої групи. Осіб, яким виповнилося 25 років та які стали військовозобов'язаними чи резервістами, виключаємо зі списків призовників та вносимо до списків персонального військового обліку відповідної групи. Також відображаємо зміну статусу у відомості оперативного обліку, яка також ведеться на виконання зазначеного порядку. До речі, це додаток 12.